Непростий, але керований процес, чи є все-таки ризики всередині нашої держави?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія традиційно завжди була представлена в політикумі України, в спецслужбах, в політичній еліті. Вона мала політичні сили, які вона фінансувала, які були проросійськими, і тому зрозуміло, що залишки цих сил і в органах влади, і в політичній еліті, і в чиновницькому, скажімо, на чиновницькому рівні вони залишилися певною мірою, і Росія намагається цей потенціал використати. Станом на зараз, я думаю, що ці процеси не є такими, ну, системно загрозливими для України, але ми маємо розуміти, що якщо, наприклад, буде відбуватися певні події на полі бою, які будуть для нас несприятливими, ми будемо розуміти, що ці процеси будуть, скажімо, ставати більш загрозливими. Тому що, на жаль, у нас є категорія українських політиків, напевно, загалом українців, які, знаєте, як кажуть, куди вітер подує, тоді, туди ця людина і хилиться. Тому десь, на жаль, є така категорія, яка, якщо, яка, якщо буде відчувати, що Україна, наприклад, має, ну, є загроза того, що Україна може програти цю війну, і Росія прийде на територію, вони будуть міняти своє забарвлення, і ці, скажімо, турбулентність, вона буде збільшуватися. Станом на зараз, е, я думаю, що оці ситуація, наприклад, з замахом на Зеленського, вона швидше свідчить про те, що Росія не може виконати своїх цілей на полі бою. Тому що якщо б вона могла на полі бою нас перемогти, вона б, напевно, такі зусилля для, наприклад, ліквідації глави держави чи якихось інших топ-посадовців не робила. Тому, власне, десь я хочу ще в тому контексті доповнити і попередні доповіді. Я все-таки вважаю, повністю погоджуюся з паном Володимиром про те, що ми маємо оцінювати ситуацію, яка є на фронті, з позиції того, що вже відбулося. Тобто, якщо ми півроку вистояли в дуже складний час, без американської допомоги, без голосування Конгресу, то, ну, за логікою речей все рівно, навіть якщо допомога Америки буде йти повільно, можливо, не, не з тою номенклатурою, що ми хочемо, все рівно це буде гарним підсиленням для нас. Зараз експерти почали говорити вже про певні ознаки стабілізації фронту. Ми вже бачимо, що ті, ну, по-перше, просування Росії, вони, в принципі, як на мене, з тими зусиллями і з тими втратами, вони не є настільки важливими. Ми, наприклад, бачимо, що росіяни ставили собі там ціль до дев'ятого травня захопити Часів Яр. Вони цього не змогли добитися. Тобто це говорить про те, що Росія і без допомоги американської не могла реалізувати всіх тих цілей, які вона поставила. Я зараз думаю, що ситуація буде стабілізуватися, ситуація буде більше, скажімо, схилятися на нашу сторону, але це не означає, що ми перемогли, що перемога в наших руках, що попереду ще, звичайно, дуже тяжка боротьба, і ми це чітко маємо розуміти і, відповідно, допомагати, підтримувати, скажімо, не поширювати, зокрема, і стосовно мобілізації, оці всі фейки російські ІПСО, які вона дуже активно використовує і влучно.
І стосовно ще того, що пан Підлісний говорив, ну, Угорщина, вона важлива, з нею треба працювати, але я думаю, що Сі Цзіньпін приїхав в Угорщину не тому, що вона потужна і, і там цінна з економічної точки зору Китаю. Китай дуже вдало намагається використати відому істину «розділяй і володарюй». Тобто проблема Європи в чому? Про тому, що вона не є консолідована до кінця. Тобто, зокрема, і стосовно Франції, там є різні бачення різних країн. Співпрацювати, не співпрацювати, якою мірою тиснути, не тиснути і так далі. І зрозуміло, що Сі недаремно вибрав певні країни, тому що вони є певною мірою антисистемними в Європі. Та сама Угорщина, вона грає дуже часто не за правилами Європейського Союзу. І зрозуміло, що був би гріх з позиції авторитарного Китаю не намагатися цей інструмент використати для того, щоб вбити клин між Європою і таким чином збільшити свої позиції. Таким чином, можливо, ну, скажімо, зменшити, ну, наприклад, там, скажімо, поступки, яких зараз вимагає Європейський Союз, зокрема там в плані допомоги Росії, у плані там е, ліквідації торговельного дисбалансу і так далі. Тому я думаю, що це є закономірні процеси і, на жаль, недемократичні режими, Росія, Китай, вони мають певну перевагу в тому плані, що їх рішення приймаються швидко, централізовано, а, наприклад, на рівні Європейського Союзу ці рішення йдуть набагато повільніше, складніше, узгоджуються, йде політика, йдуть компроміси, і це, звичайно, послаблює Європу і демократичний світ.
Бучин, потім Гірняк, потім Мар'яна Присяжнюк.
Я, власне, хочу продовжити цю тему. От ви говорили сьогодні про, про те, що ми надмірно поінформовані, та? Я не спеціаліст інформаційної там безпеки, але, наскільки пам'ятаю, таке явище називається інформаційний шум, коли інформації настільки багато з різних сторін, що ми не можемо її адекватно відфільтрувати, відповідно, зробити адекватні висновки. На моє переконання, оці такі казуси, пов'язані з отими фейками, з тим неправильним трактуванням, вони значною мірою виникають і тому, що бракує комунікації офіційної. Тобто, знаєте, я тут бачу дуже великий парадокс, тому що наша влада, як, ну, коли була обрана, яка декларувала курс на діджиталізацію, на розвиток інформаційних технологій, які є за своєю навіть, скажімо, багато з тих, хто є при владі, за своїм фахом, є такими, що вони мали би вміти комунікувати і розуміти важливість тої комунікації. На жаль, цю комунікацію провалили. Мені здається, що якби були офіційні роз'яснення, офіційна подана інформація і постійне її поширення стосовно тих таких найбільш проблемних і болючих питань, то, напевно, би і суспільство реагувало трошки по-іншому. Так само дуже погоджуюся з паном Юрієм в тому плані, що ми дуже мало уваги приділяємо Боротьбі з підривною діяльністю з боку Росії, тому що ми розуміємо, що левова частка тої ситуації, яка зараз сталася, і з тими проблемами, які є в мобілізації, вона є зумовлена російськими ІПСО і російською інформаційною війною. І, в принципі, тут би мали працювати спецслужби, тут би мали працювати фахівці з кібербезпеки, фахівці з інформаційних технологій, тут би мали працювати якась роз'яснювально-просвітницька кампанія, щоб ці речі, ну, як мінімум, мінімізувати. Я розумію, що в умовах, коли соцмережі є слабо контрольованими, говорити про якийсь повний контроль і повну, повну якусь там ефективність боротьби, напевно, нереально. Ну, хіба говорити про якусь заборону тих соцмереж, там, телеграмів і так далі. Але це, як на мене, вже такі крайні, крайні речі. Тому все-таки мені так само вбачається, що правильно стоїть питання, а що такі персонажі гуляють на волі ну, і чому далі зроблю, роблять свою підривну діяльність. Це закономірне питання, абсолютно логічне, і в цьому напрямку, очевидно, є певні недопрацювання. І ще, якщо ми говоримо про мобілізацію, взагалі про комунікацію, важливими є ще дві речі. Перша – це те, що нам бракує таких мотиваційних складових цієї кампанії і політики мобілізаційної. Зараз є певні спроби в новому законі, ну десь певні акценти на цьому зробити, але, як на мене, це тільки спроби, вони є доволі малими. Тобто ми більше говоримо про там страх, залякування, примус, але менше говоримо про е, певні, скажімо, мотиваційні речі. Ми практично не говоримо про, е, скажімо, поствоєнні речі, наприклад. Ми, не, ми дуже мало речей робимо і поширюємо про, наприклад, політику стосовно ветеранів, про соціальний захист тих, хто воював і зазнав, наприклад, там, чи загибелі, чи поранені і тому подібне. Ці речі теж є дуже важливими у контексті того, щоб, скажімо, збільшити мотиваційну складову і бажання людей йти воювати і записуватися до лав Збройних сил України. І нарешті, напевно, гіперважливою є справедливість, прозорість і справедливість. Тобто, як поки не буде таких речей, поки будуть факти того, що хтось воює, а кого, а хтось на аналогічних умовах там прикривається, виїжджає і так далі, або, або їх просто не чіпають, поки буде ця несправедливість, поки будуть факти такого, воно буде тільки підживлювати проблему, і воно буде знову ж таки сприяти тому, що Росія буде ефективна в цій інформаційній війні. Мені здається, що нам зараз дуже важливо, знаєте, знайти такий баланс і таку середину золоту в тому плані, що з одного боку нам не потрібно піддаватися тим панічним настроям, які зараз існують, про те, що ми там вже На, скажімо, за крок до програшу війни, про, де говорять про обвал фронту і про все пропало і так далі. Тобто це насправді, ну, не відповідає дійсності і, в принципі, це, скажімо, частина російської ПСО, яка намагається нас таким чином деморалізувати. З іншого боку, ми не маємо, знаєте, надівати рожеві окуляри, які ми, наприклад, рік тому надівали, коли ми там вже за, за тиждень чи за місяць мали бути в Криму і так далі. Бо це теж велика проблема, і ми за неї, на жаль, поплатилися. І ми маємо цей баланс зберегти, з одного боку, не бути деморалізованими, впадати в паніку, а з іншого боку, ми маємо розуміти, що попереду ще дуже важка боротьба, наш ворог ще дуже сильний, міжнародна підтримка мінлива, і насамперед від нас має залежати та перемога, тому ми кожен маємо мати свій фронт, активно на цьому фронті воювати, чи на економічному, чи на інформаційному, чи на культурному, чи на військовому і так далі. І, в принципі, тільки таким чином консолідовано ми будемо мати шанс отримати той варіант перемоги, який буде нам потрібен.